Швидко, доступно та унікально. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні стартував проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу». А вже чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого ця послуга стала доступна в Івано-Франківську. Тут її надає комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреацій». Реєстрація шлюбу відбувається у серці міста – у ратуші.
Які переваги шлюбу за добу? По-перше, як ми вже говорили, що це скорочена реєстрація. Як люди інколи питають, чи це все законно і так далі, так, абсолютно, тому що це спільний проект, де є ми як організатор, а державні реєстратори з боку РАЦСу приходять і засвідчують цю всю подію.
Послуга доступна не лише для мешканців Івано-Франківська, але й для жителів інших міст України, а також громадян інших держав. Зокрема, були молодята з Німеччини, Ірландії, Іспанії, Ізраїлю, Грузії і навіть з Мексики, Америки та Австралії.
Першою парою, до речі, були у нас кияни, це така трошки історія нашого проекту, це були кияни Павло та Ірина. І загалом за весь цей час, дві тисячі сімнадцятого року, у нас одружилися, скористалися цією послугою шлюб за добу п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять пар. Найбільше це, звичайно, що Україна, далі в нас йде Польща, Німеччина і Молдова. А, ну і бачите, така цікава географія така для розуміння того, хто в Франківську і з якої країни у нас тут одружився.
До слова, цьогоріч на річницю проєкту за традицією для молодят фотолокація буде оновлена. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.